У чотирнадцятому році Одеса стала місцем шабашу проросійських істот. Навіть після подій другого травня маріонетки Кремля не залишали спроб створити тут або народну республіку, або провести псевдореферендум і приєднатися до Росії. За що їм постійно, м'яко кажучи, милили чуба, але мені навіть здається, що їм це подобалось. Чи зламали тоді Скорика? Якщо ви раптом не знаєте, хто це, я розповім трохи згодом і навіть покажу, якийсь презент для нього зробив Сергій Стерненко. А зараз я попрошу підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар після перегляду цього випуску. тридцятого вересня чотирнадцятого року до Одеси приїздить Нестор Шуфрич. Тоді він був кандидатом у народні депутати від опозиційного блоку і балотувався саме по сто сорок третьому округу. Це місто Ізмаїл Одеської області. А у самій Одесі у нього мала відбутися прес-конференція. Маленький спойлер – не відбулася. А перед брифінгом він зайшов до будівлі Одеської обласної державної адміністрації, бо туди його начебто запросив тодішній очільник Одеської О Д А Ігор Палиця. Його називали людиною Коломойського. Він був і є фігурантом багатьох корупційних скандалів та кримінальних справ. А у двадцять першому році посів сорок четверте місце в списку найбагатших людей України зі статками у двісті тридцять мільйонів доларів. Чи зустрівся тоді Шуфрич з Ігорем Палицею, мені невідомо, але у проросійського політика відбулася інша зустріч.
Паскудник ти! І шахрай московський посіпака.
В залі ти інакше говориш. В залі ти інакше говориш, Ігор.
В залі? В якому залі? Ти що, взагалі придурок? Я не депутат, ти розумієш, хто я?
Та я бачу, що ти.
Я Сергій Гуцалюк, який вас буде давити весь час, як тарганів кончених.
Я знаю.
І це був лише початок. До слова, інтерв'ю з Сергієм Гуцалюком, який зараз очолює Інститут нацпам'яті у південних регіонах, ви можете подивитися на моєму каналі, посилання в описі до цього відео. Там Сергій детально розповів про тодішнє протистояння російським елементам.
Я, Коля, я все робив, щоб Одеса не прилила за кров. Ти помниш?
Это ты, ты навалял людей второго мая, тварюга!
Помниш? Я наваляв людей!
Тварюга!
Ответь! Ответь!
Тварюга!
Фу на тебе!
Про Шуфрича трохи пізніше, це буде як вишенька на торті, а зараз трохи про Миколу Скорика. Хоча якщо розповісти про усі зашквари, пов'язані з ним, то коротко не вийде. Але єдине, що вам треба знати, це те, що дев'ятнадцятого лютого чотирнадцятого року біля Одеської обласної державної адміністрації відбувся мітинг євромайданівців, на яких напали тітушки. Перед цим до людей вийшов Микола Скорик, який на той час очолював Одеську О Д А. А коли почав йти до приміщення, на проукраїнських активістів напали озброєні битами молодики.
За свідченнями журналістів, зокрема Зої Казанжи, Скорик кинув таку фразу.
Це вам за те, що наших беркутівців вбивали. Свідки у справі дев'ятнадцятого лютого вказують на екс-губернатора Одещини Миколу Скорика як головного організатора побиття журналістів шість років тому.
Я прокричала Скорику: "А це що? Ви вирішили, ви вирішили нас тут всіх покарати?" І Скорик мені сказав: "А не надо було наших беркутовців в Києві убивати". І слідом я знову йому казала, то ви будете мстити зараз нам. Він ретировався.
Після цього вже екс-губернатор забарикадувався в будівлі Одеської обладміністрації. Близько двохсот тітушок почали бити журналістів та активістів.
Тоді серед побитих були десятки журналістів та розбито декілька камер, а правоохоронці, які стояли на площі, навіть не втручались. Ця справа тягнеться вже десять років, але ключові замовники і досі на волі. Але тепер давайте перенесемося у день тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Микола Скорик хотів влаштувати шоу самоприниження, по-іншому це не назвати. І тоді йому таки дісталось, якраз в той момент, коли Шуфрича охорона намагалася затягнути до бусика, і один з активістів влупив Скорика в обличчя. А вже трохи пізніше на одеському телеканалі свій презент регіоналу зробив Сергій Стерненко.
У оппозиционного блока есть некоторые склонности к мазохизму. Поэтому мы вам дарим вот такой вот подарок, пожалуйста.
Плетку?
Да, пригодится, я думаю, господину Шуфричу и господину Скорику.
Я оставлю здесь,
Они любят такое.
А где ж, а где ж, а где ж, а где ж вы взяли, а где ж вы взяли такие товары, интересно?
и если вы захотите, вы можете принять этот
Я не знаю, чи скористався Скорик подарунком Стерненка, який тоді ще подеколи говорив російською, чому йому не один раз дорікали ті ж проросійські політики, але перформанс вийшов цікавим. Як, власне, і тепла осіння зустріч Шуфрича в Одесі. На це можна споглядати нескінченно.
У народі навіть тоді казали, можна вічно дивитися на вогонь, воду і на те, як лупцюють Шуфрича. Але пізніше громадські активісти помітили ще одну дуже важливу деталь. Автобус, який возив Шуфрича по Одесі, це той самий бусик, який привіз тітушок дев'ятнадцятого лютого. Як з'ясували журналісти, транспорт належав Дмитру Копилову на прізвисько Кобила, колишньому міліціонеру, який володів охоронним агентством. Де він зараз, мені невідомо, але знаю, що у двадцятому році він закрив свій заклад Че Гевара через бойкот, який йому влаштували одесити за проросійську позицію. А ось Нестор Шуфрич зараз знаходиться у СІЗО, його підозрюють у державній зраді, а Миколу Скорика можна інколи побачити в Одесі, особливо під час пробіжки. А я сам особисто бачив його за цією справою. На сам кінець попрошу підписатися на канал, поставити лайк і залишити ваш коментар. Дякую за перегляд.